Налічував від чотирьох до семи осіб. Вже в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році військове міністерство видало розпорядження прирівнювати один літак цього типу до цілого авіаційного загону. Кожний повітряний корабель мав штат із восьми офіцерів, сорок нижчих чинів та одного чиновника-канцеляриста. Початок Іллі Муромці використовували для фотографування тилів противника та глибокої розвідки. Згодом було створено бойове з'єднання із десяти бойових та двох навчальних муромців. Командиром цього з'єднання став Швидловський, якому одразу ж присвоєно звання генерала-майора. Для супроводу важких бомбардувальників Сікорський спроектував винищувач-біплан Сі шістнадцять. Невелика серія цих літаків була випущена на Русько-Балтійському вагоноремонтному заводі. Випуск літака розповсюджувався в січні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року і тривав до березня того ж року. Загалом протягом тисяча дев'ятсот шістнадцятого року випущено вісімнадцять машин, ще кілька складено в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році.
У березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року побачив світ перший на земній півкулі спеціальний знак оплати повітряною поштою. Ця вікопомна для філателістів подія мала безпосередній стосунок до міста Львова. Саме в цей час тривали переговори між урядами Австро-Угорщини та Української Народної Республіки. Для встановлення оперативного зв'язку між представництвом Австрії в Україні та австрійським урядом і прискореного обміну цієї інформації австрійці вирішили налагодити поштові авіарейси між Києвом та Віднем. Таким чином з'явилася перша у світі регулярна міжнародна поштова авіалінія. Її маршрут пролягав з Відня через Краків, Львів, Проскурів, нині Хмельницький, до Києва. Польоти на цій лінії почались двадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли в перший технічний рейс вирушив літак «Ганза» з екіпажем пілотів та пілота-спостерігача Оберлейтенанта Єгера. На пропозицію військового міністерства Австрії з нагоди відкриття авіалінії відбулася урочиста.
Рейси на поштовій авіалінії Відень-Львів-Київ відбувались за чітким розкладом. Літак відправився із Відня о дев'ятій годині ранку. Подолавши триста п'ятдесят кілометрів, машина здійснювала першу проміжну посадку у Кракові о дванадцятій годині десять хвилин. Після дозаправки пальним політ продовжувався триста кілометрів до Львова. Оскільки у ті часи польоти здійснювалися за візуальними орієнтирами, а також радіонавігаційного забезпечення повітряних ліній не існувало. Пілотажні прилади були примітивними, тож рейс виконувався лише у світлу частину доби. Прибуваючи в другій половині дня до Львова, пілот залишався ночувати в місті і продовжував рейс тільки наступного ранку. На п'ятсот п'ятдесяткілометровому відрізку до української столиці була ще одна проміжна зупинка в Проскурові. Пошта надходила до Києва лише ввечері другої доби.
Тридцять першого березня по червень тисяча п'ятсот вісімнадцятого року час перельоту на маршруті суттєво скоротився. Новий графік польотів виглядав таким чином: виліт із Відня о п'ятій тридцять ранку, посадка у Кракові о дев'ятій ранку.
Виліт з Кракова о дев'ятій тридцять і посадка у Львові о дванадцятій нуль нуль, старт зі Львова о дванадцятій тридцять і посадка у Проскурові о третій годині дня. З Проскурова останній етап рейсу починався о четвертій і закінчувався у Києві о шостій тридцять. З червня по п'ятнадцяте, третього червня по п'ятнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року графік доставки крилатої пошти зсунувся ще на годину раніше. Політ з Відня починався о четвертій тридцять ранку і закінчувався у Києві о п'ятій тридцять вечора. Таким чином маршрут у тисячу двісті кілометрів літаки долали за тринадцять годин. Аналогічний шлях залізницею займав у той час у той час майже дві доби. Щонайбільше через кілька годин після посадки літаків спеціальні кур'єри вручали адресатам посилки, бандеролі та листи.
Останній політ на маршруті відбувся п'ятого листопада тисяча листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У цей момент у Львові точились українсько-польські бої. Австрійський пілот посадив свою машину на захоплений поляками аеродром Левандівка. Польська сторона конфіскувала літак, відправивши льотчика потягом до Відня зі спеціальною перепусткою, що мала гарантувати йому вільний проїзд через польську територію. Конфіскований Бранденбург став третім справним літаком на озброєнні польської військової авіації у Львові. Існування регулярної авіаційної поштової лінії викликало потребу встановлення спеціальних знаків оплати її послуг. Цим знаком стали звичайні серійні австро-угорські поштові марки із надруком «Повітряна пошта». Взірець надруку було встановлено тридцять першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Львів є одним із небагатьох міст, який може похвалитись тим, що його ім'я записане в першому рядку переліку філателістичних раритетів світового масштабу. Конверти та листівки авіаційної пошти тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року із львівськими штемпелями є жаданими раритетами, за якими полюють поціновувачі багатьох країн. Свідчення інтересу до першого в світі регулярного авіаційного маршруту є періодична поява нових марок на тему поштових перевезень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з австрійської до української столиці. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з'явилась австрійська марка, присвячена авіапоштовому маршруту Відень-Київ. На марці було зображено фрагмент першого старту з Відня літака з поштою на борту. З нагоди сімдесятип'ятиріччя відкриття першої міжнародної лінії авіапоштового зв'язку в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Україні випущено дві марки художника Бечкера. На марках представлені літак «Ганза» та сучасний пасажирський авіалайнер. Також надруковано спеціальний конверт, а тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Проведено спецпогашення першого дня марки та його конверту.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, тисяча дев'ятсот двадцятому Галичина стала одним із таких театрів воєнних дій, де літали крилаті найманці. Колишні військові пілоти С Ш А, що вступили на службу до польської держави, перші пілоти із С Ш А та Великобританії з'явилися на польській службі у вересні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Групу із восьми пілотів та техніків очолив американський військовий льотчик Меріан Купер. Меріан Купер належав до того рідкісного типу людей, які постійно шукають пригод на свою голову. Відмовившись у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році від посади викладача у американській військово-морській академії, він подався до охопленої громадянською війною Мексики, де брав участь у, участь у бойових діях. Закінчивши у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році авіаційні курси, вирушив до Європи. Як військовий льотчик у Франції Меріан Купер літав на Де Гевіленд чотири. Одного разу підбили, але він зміг посадити палаючу машину. На згадку про цю пригоду у пілота залишились сині опіки на руках та обличчі, як часто трапляється серед справжніх вояків, які, на відміну від паркетних чинодралів, не роздумуючи, кажуть правду в очі начальству. Меріан Купер мав погані стосунки з командуванням. Якось відважний капітан відмовився від присвоєної йому нагороди, протестуючи таким чином проти того, що ніхто із шести його друзів, що загинули в боях, за які його збирались нагородити, ніяк не був відзначений. Воював Меріан Купер у відомому двадцятому дивізіоні бомбардувальників першого дня.
Організаційно американський підрозділ підпорядковувався сьомій авіаескадрильї, якою командував колишній льотчик турецької військової авіації Райсі. На озброєнні підрозділу були літаки австрійського виробництва, моделі п'ятдесят один та п'ятдесят два та французькі винищувачі СПАД сім. Загалом у підрозділу було чотирнадцять машин. Американці розмістилися у львівському готелі «Брістоль». Світське життя не пішло на користь військовим пілотам Фаунтлерой. Скружно нарікав, що половина його людей одружиться перш ніж потрапить на фронт, і тоді свіжоспечених отців сімейств доведеться берегти на відпустити. Через суперництво та прихильність чарівних львів'янок почалися конфлікти. Для молодих та неодружених американців все могло закінчитися сумно, якби не довелося вирушати на війну. У Львові до підрозділу приєдналися ще два пілоти-лейтенанти – інструктор школи вищого пілотажу із Торонто Едвард Равей та дев'ятнадцятирічний техасець, поштовий пілот Еліот Чес. Саме молодий техасець придумав емблему підрозділу, який за столиком ресторану готелю «Жорж» Чес просто на серветці накидав ескіз емблеми, яка стала символом сьомої винищувальної ескадрилі імені Костушка. Емблема являла собою кругле коло з червоним Червоно-білих смуг, облямлена білою стрічкою з тридцятьма синіми зірками, які символізували старий американський державний прапор часів боротьби за незалежність, дві перехрещені бойові коси і польську національну шапку краківську, що символізували польське національне визвольне повстання проти росіян тисяча сімсот дев'яносто четвертого року.
Перший пробний політ між Варшавою та Львовом відбувся другого серпня тисяча дев'ятсот двадцять другого року і тривав дві з половиною години. На літаку «Юнкерс Ф тринадцять» до галицької столиці прилетіло четверо пасажирів. Рівно о десятій ранку на львівському аеродромі Левандівка їх урочисто привітали представники воєводської влади, поштової служби, залізничників, армії, а також тогочасний ректор Львівської політехніки професор Максиміліан Тит-Губер. Регулярні польоти трасою авіалінії Данциг-Варшава-Львів загальною довжиною шістсот двадцять п'ять кілометрів почалися п'ятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Принагідно зауважити, що авіалінія до Львова стала першим цивільним авіамаршрутом, що пролягав над Галичиною. Лінію обслуговували три літаки «Юнкерс Ф тринадцять». Тим часом, як два літаки виконували польоти, третій був у резерві на випадок якихось-небудь несподіванок. Згодом підприємство придбало ще три літаки того ж типу. Для потреб повітряної лінії уряд дозволив користуватися старими військовими аеродромами. У Львові польоти відбувалися з австрійського аеродрому Левандівка, який було створено ще перед Першою світовою війною. Він містився на Янівських лонях, на захід від залізничного кільця. Авіаційна історія Галичини не минула для міста зовсім безплідно. У районі аеродрому в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році ціла низка вулиць отримала назви, пов'язані із авіацією. Після Другої світової війни радянська влада їх усіх гамузом перейменувала, у більшості випадків просто переклавши старі польські назви українською. У один день, двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, вулиця Шибанкова стала Планетною, Ангарна – Ангарною, Льотнича – Повітряною, Пілотов – Пілотів, Серова – Дирижабльною, Скшидлова – Крилатою, Сінюкова – Моторною, Вашкатова – Верстатною. Щоправда, вулиці, які з тисяча дев'ятсот тридцять другого року носили імена польських авіаторів, змінили назви. Жвірки перейменовано на Несторова, Вігури – на Молодшого, Стеца – на Лелюхіна, Бастира – на Багрицького. Під час існування компанії «Аероллойд» та «Аерольот» з п'ятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року по десяте жовтня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року на їхніх лініях не трапилось жодної аварії чи катастрофи. Було перевезено значну кількість пасажирів та великі обсяги пошти та вантажів.